Добрий вечір, шановні колеги. Дякую вам за те, що ви тут. Дякую організаторам за те, що дозволили виступити на такій поважній конференції. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як ми можемо використовувати можливості небулайзерної терапії в лікуванні хворих на хронічно обструктивне захворювання легень, про сьогодення і про майбуття такого чудового способу лікування наших з вами пацієнтів. Насамперед, перед тим, як ми з вами почнемо говорити про ем, саму небулайзерну терапію, я хочу нагадати вам, що таке загострення ХОЗЛ безпосередньо. Це відносно тривале, не менше ніж двадцять чотири години погіршення стану хворого, яке за своєю тяжкістю виходить за межі нормальної добової варіабельності симптомів. Тобто, звичайно, у наших пацієнтів часто і постійно майже є симптоми, які характеризують це захворювання, але загострення – це посилення цих симптомів. Воно характеризується гострим початком та, найголовніше, що для нас актуально саме в рамках цієї лекції, вимагає зміни, зміни лікування. Як говорить нам Gold, наш основний гайдлайн щодо хронічного обструктивного захворювання легень, метою лікування загострення є мінімізація негативного впливу як на перебіг захворювання, так і запобіганню виникнення подальших загострень. Інгаляційні бета два агоністи самостійно або в поєднанні з холін-, антихолінергічними препаратами, на думку гайдлайна, рекомендовані як початкове лікування, початковий бронхолітик для лікування загострень. І підтримуючи терапію бронходилататорами тривалої дії, слід при цьому починати якомога швидше до виписки лікарні, якщо раніше пацієнт її іще не отримував. І в цьому випадку, коли ми говоримо про загострення, треба сказати, які є переваги небулайзерної терапії для наших пацієнтів. Ну, по-перше, коли ми говоримо про системне застосування, пероральне або системне застосування лікарських засобів, такі як стероїди, антибіотики, ми розуміємо, що вони проходять певну метаболізацію через травний тракт, печінку, і уже до місця своєї дії, до локус морбі, препарат надходить в зміненому вигляді, в меншій концентрації і починає діяти, відповідно, відтерміновано, пізніше. При інгаляційному шляху введення повністю виключається ефект first pass, тобто першого проходу, і зниження активності препарату при цьому не відбувається. Це абсолютно безболісний спосіб введення ліків. Він забезпечує швидку дію, як ми вже сказали. Можна, якщо є потреба в цьому, застосовувати декілька лікарських засобів одночасно. І, що дуже-дуже важливо, особливо для лікування пацієнтів в загостренні бронхообструктивної патології і, зокрема, ХОЗЛ, вони дають змогу зменшити системну дозу кортикостероїдів, антибіотиків або взагалі уникнути їхнього застосування, а це, відповідно, уникнення побічної дії.
Використання небулайзерної терапії можливо на будь-яких етапах надання медичної допомоги. Ми можемо засобами зв'язку рекомендувати пацієнтові абсолютно юридично обґрунтовано небулайзерну терапію вдома. Це може бути швидка допомога, це може бути амбулаторія, стаціонар і на сьогоднішній день відділення реанімації також. У відділенні реанімації ми можемо дозволити собі використання одночасно пацієнту тих препаратів, які з іншими доставковими пристроями унеможливлювались через те, що пацієнт постійно отримував кисневу терапію. Також це а, зменшує витрати на надання допомоги невідкладної для пацієнтів, насамперед для держави, і знижує ризик госпіталізації, а озна-, через це зменшує ризик повторних візитів і зменшує ризик контамінації бактеріальною або вірусною флорою дихальних шляхів наших пацієнтів, що може знову призвести до повторних загострень. Якщо ми будемо говорити про інші додаткові доставкові пристрої, які б вони не були прекрасними, але легенева біодоступність все-таки найвищою є у небулайзера. І досягнення максимальної фармацевтичної активності таким чином дозволяє потрапити навіть у слабо вентильовані відділи легень у тяжких пацієнтів. І не потрібно ем, вдихати пацієнтові ем, синхронно або різко якось дихальний е, препарат інгаляційний, він потрапляє в дихальні шляхи пацієнта е, ну, майже самотьоком. Якщо ми говоримо про загострення бронхіальної астми або хронічного обструктивного захворювання легень, про яке мова сьогодні, то е, нам потрібно вдихання саме великих доз, збільшених, збільшених доз порівняно з базисною терапією, з основною, яку отримує наш пацієнт. І інгаляційна терапія таким чином це може забезпечити. На цьому слайді ви бачите інформацію про використання дозованих інгаляторів зі спейсером, які можуть бути дуже і дуже корисними нам в багатьох випадках. І був проведений систематичний огляд способів доставки різноманітних у порівнянні з небулайзерною терапією. Щодо підвищення об'єму форсованого видиху за першу секунду не було виявлено певних відмінностей достовірних, але, але небулайзерна терапія одностайно була признана усіма дослідниками як більш легка для ослаблених насамперед пацієнтів. Лікарський засіб небулайзерної терапії випускається тільки у формі для небулізації. Це є перше показання абсолютне для проведення небулайзерної терапії. І ми знаємо багато таких препаратів, які випускаються суто в небулах і ні в чому іншому. Ем, якщо не говорити не тільки про ХОЗЛ, то якщо нам треба доставити препарати в альвеоли, то небулайзерна терапія це буде взагалі єдиним засобом для того, щоб туди його доставити. А також значна тяжкість стану пацієнта у тих пацієнтів, які досягають, досягають стадії Gold чотири або навіть інколи три, інспіраторний поток у них знижений, інспіраторна життєва ємність знижена за рахунок емфізематозу. І пацієнти не можуть затримати дихання так, як було потрібно при використанні дозованих аерозольних інгаляторів, то це є також абсолютним показанням для проведення небулайзерної терапії. Відносні показання – це насамперед розглядається як перший вибір у складі комплексної терапії загострення ХОЗЛ середньотяжкого та тяжкого перебігу. А ще є пацієнти, яким просто дуже подобається лікування саме небулайзерної терапії. В цьому слайді ви бачите небулайзери різної, різного механізму дії. Я показала тут струменеві небулайзери в верхній лінії і меш-небулайзери, нове покоління, відносно нове покоління небулайзерів, які ми не так давно почали застосовувати для широкого загалу. Струменеві небулайзери складаються із такого приладу, який виробляє робочий газ, а також ємність для лікарського засобу небулайзерна камера, загубник або мундштук, маска або носова канюля і система силіконових трубочок. Має певні переваги перед іншими способами інгаляції. Можна проводити інгаляції практично всіх рідин. Зауважте, не всіх-всіх рідин, але тільки тих, які можна інгалювати дійсно. Вони мають невеликий залишковий об'єм, і, тобто це кількість того розчину, яка залишається в камері наприкінці інгаляції і не може бути вже технічно перетворений на аерозоль. Вони відносно легко чистяться, стерилізуються, але головна їхня перевага саме перша. Серед недоліків інколи називають значний розмір та сильний шум під час роботи, але на сьогоднішній день уже навіть у нас на ринку в Україні представлено дуже багато і вітчизняних, в тому числі компресійних або струменевих небулайзерів, які не мають ні шуму, ні надвеликої вартості, доступні для використання. Що стосується ультразвукових небулайзерів, то хоча вони і створюють велику респірабельну фракцію, то і вони є компактними, майже безшумними, вони, з моєї точки зору, мають такі дуже важливі недоліки. Вони мають обмежене використання, тобто вже для всієї сім'ї ви його не зможете використовувати, оскільки вони не можуть створювати аерозоль із в'язких рідин, тобто, ну, наприклад, муколітики. Мають більший залишковий об'єм рідини і під впливом ультразвуку роз, руйнуються великі молекули. Це насамперед глюкокортикостероїди інгаляційні і антибіотики, які є, по суті, основними етіотропними і патогенетичними препаратами. Ну і певні нюанси там в дезінфекції їх можуть виникати. Меш-небулайзери, вони по своїй суті також є ультразвуковими, але вони не руйнують молекули, вони проштовхують їх через оцю е, дрібну сіточку меш.
Тому через них можна використовувати абсолютно точно інгаляційні кортикостероїди, і вони не руйнуються. Вони мають певні переваги, вони компактні, вони безшумні, вони ефективно працюють в будь-яких майже положеннях відносно горизонту. Ну, звичайно, не як трубач, треба ним користуватися, але невеликий нахил при їх використанні допустимий. І в них дуже-дуже малий залишковий об'єм. І це дуже важливо, тому що таким чином наш пацієнт може використати майже всю а, повну дозу препарату, який ми призначили. Недолік основний називають як висока вартість пристрою, але, знову ж таки, повторюсь, уже є а, певні напрацювання і є ті, хто демпінгують а, ціни первопроходців, і можна їх дозволити вже більшої кількості людей придбати. Бронхолітики у нас існують в розчинах і в небулах. Серед них ми називаємо бета-адреноміметики, сальбутамол, холінолітики окремо є іпратропію, і є на нашому ринку комбіновані препарати фенотеролу гідробромід, туди входить із бета-адреноміметиків, і той самий іпратропій. Ви бачите картинку, рисунок, на якому відділяється від загальної конволюти одна пластикова, оця так звана ампулка, небула, дозована, відкривається вона і при перегортанні витискається, виливається повністю в небулайзерну камеру ліки. За необхідністю ми їх будемо доводити до певного об'єму, про це ми ще поговоримо. Дію бета два, бета-адренергічних препаратів ви знаєте добре, я дозволю собі нагадати, що і сальбутамол, і фенотерол є селективними агоністами бета два адренорецепторів, тобто вони покликані найперше у терапевтичних дозуваннях стимулювати бета-адренорецептори, а відповідно нівелювати бронхоспастичні реакції. У більших дозах, на жаль, вони можуть ставати не стільки, настільки селективними і стимулювати бета-адренорецептори серця. Зауважте на це, коли ви будете призначати терапію пацієнтам із супутньою серцево-судинною патологією. Це дуже важливо. Іпратропія бромід – антагоніст мускарінових рецепторів, спрямований на ті рецептори, які розташовані в гладких м'язах бронхів. І це призводить до розширення просвіту дихальних шляхів і зниження секреції бронхіальних залог. А саме це нам і потрібно при лікуванні загострення хронічного обструктивного захворювання легень. І зважте на те, що вона, ця молекула має незначну системну біодоступність, відповідно, він зосереджується суто в дихальних шляхах. Як правильно використовувати небулайзер для пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень? Бажано із мундштуком, як ви вже чули від попередніх доповідачів, що це дозволяє створити цілеспрямований потік в дихальні шляхи. Якщо ми говоримо про бронхолітик у розчині, то це доза двадцять капель, але ем, зважте, на те, що це можуть бути пацієнти із серцево-судинною патологією, як я вже казала, то тоді ви можете певною мірою персоніфікувати цю ем, терапію off-label і трошки зменшувати дозування бронхолітика. Його можна розводити до кінцевого об'єму, якщо в інструкції до приладу написано, що інгаляція не почнеться, якщо кількість рідини буде менше двох з половиною, трьох або чотирьох мілілітрів. А взагалом препарат в небулах додатково не має розводитись. Який має бути об'єм наповнення, ми вже з вами сказали, той, що прописаний в інструкції. Буває мінімальний об'єм два, буває шість, але шість то, на мою думку, дуже і дуже забагато. А як ми будемо з вами додавати цей об'єм? Ну, з небули зрозуміло, стерильна небулка, ми вилили з нею розчин, а якщо треба додати фізіологічний розчин, який є, до речі, єдиним, нагадую, чим можна розводити лікарські засоби для небулізації, то а що ми будемо робити? Ми будемо брати стерильний шприц іголку, набирати фізіологічний розчин і додавати його до нашого до нашої камери для небулізації. І тепер трошки математики. Дивіться, якщо у пацієнта небулайзер, в якому залишковий об'єм один мілілітр, при об'ємі наповнення два мілілітри, тоді перетворюється на аерозоль п'ятдесят відсотків препарату. Відповідно, доза тільки половинка буде отримана. А якщо ем, збільшити об'єм до чотирьох мілілітрів, то ми можемо використати вже сімдесят п'ять відсотків препарату. Тепер давайте подивимося на небулайзер, якщо залишковий об'єм нуль цілих п'ять десятих мілілітра, підвищення об'єму наповнення з двох з половиною до чотирьох призводить до того, що доза, яку отримує пацієнт, збільшується всього-навсього на дванадцять з половиною відсотків, а тривалість інгаляції аж на сімдесят відсотків. Врешті-решт, знижується комплаєнтність хворих, тобто їх прихильність до лікування, то такого краще тоді не рекомендувати. Проведено дослідження, в якому показано, чи можна збільшувати дозу до швидшого ефекту. Досліджувався комбінований інгаляційний препарат фенотерол плюс іпратропію бромід, і частині пацієнтів давалася середня доза, частина отримувала подвійну дозу. Так от, було показано, що бронхолітичного ефекту кращого не відбувалося навіть при подвоєнні дози, а от ризик небажаних ефектів, на жаль, підвищувався. То двічі подумайте перед тим, як збільшувати нашу дозу інгалятора, дозу препарату для інгаляцій, що ми можемо тільки нашкодити інколи пацієнту.
Наступний мета-аналіз робили вже стосовно інгаляційних кортикостероїдів. І було зроблено висновки, що будесонід, який призначається для інгаляції з допомогою небулайзеру, може бути рекомендований для пацієнтів з загостреннями ХОЗЛ без критичного перебігу. В результаті цього дослідження було показано, що а, при порівнянні з системним метилпреднізолоном був подібний клінічний результат при, у пацієнтів з загостренням ХОЗЛ. Але частота побічних ефектів в групі будесоніду була значно нижчою. І клінічний ефект тривався довше, тобто за висновками було показано, що інгаляційний будесонід є достойною альтернативною системним кортикостероїдом в лікуванні загострення ХОЗЛ. Тобто, які наші попередні висновки будуть? Загострення ХОЗЛ потребує бронхолітичної терапії і протизапальної. І перевагу ми маємо надавати формам для небулізації із зручним способом дозування, тобто небулам за можливості. Давайте розглянемо такий клінічний випадок. Чоловік сорока семи років, такий типовий вік для ХОЗЛ, звернувся зі скаргами на посилення задишки, три бали за шкалою ем ем ер сі, появу кашлю з виділенням мокротиння жовтуватого кольору. Захворів він гостро на тлі переохолодження. Діагноз ХОЗЛ вже встановлений давно, але бронхолітик тривалої дії, який йому було призначено, отримує нерегулярно. Сатурація дев'яносто чотири, дихання жорстке і над усією поверхнею легень вислуховуються грубі сухі хрипи, міжлопаткові навіть дрібнопухирцеві вологи. В загальному аналізі крові ознак системного запалення не виявлення, мікроскопія мокротиння також гнійності не виявила, відповідно антибіотик нам не потрібний. Спірометрія виявила, що О Ф В один шістдесят шість, Ж Ф Ж сімдесят сім і їх співвідношення нуль шістдесят два після проведення проби. На рентгенограмі органів грудної клітки змін запального характеру, інфільтрації не виявлено, тільки гіперповітряність. Пацієнту було призначено терапію. За допомогою небулайзеру проведено інгаляції бронхолітика по одній небулі, через десять хвилин інгаляційний глюкокортикостероїд двічі на день, зранку і ввечері, з перервою в десять хвилин, щонайменше, п'ять днів. Через п'ять днів від початку терапії задишка зменшилась, але лишалася. Терапію продовжено до десяти днів. А через десять днів ступінь тяжкості задишки вже суттєво знизився до двох, кашель турбує зрідка, малопродуктивний. І на спірометрії ми також бачимо певне покращення. Еф Ж Л вже знаходиться в межах умовної норми, О Ф В один з шістдесяти шести також збільшився до сімдесяти двох. І тепер хочеться сказати, які нас очікують перспективи найближчого майбутнього. Ці препарати ще відсутні на ринках і в Європі, і е, в інших країнах, але вже є клінічні дослідження, які вселяють надію. А, такий препарат, як енсіфентрин, є подвійним інгібітором ферментів фосфодіестерази три і фосфодіестерази чотири одночасно. І він розробляється в формі для небулізації. Це досліджується в чотирьох рандомізованих клінічних дослідженнях, і вже було показано його гарну і бронхолітичну, і протизапальну дію, і прекрасний профіль безпеки, що дуже і дуже важливо для нас. Інгібітори фосфодіестерази три при цьому діють як бронходилататори, фосфодіестерази чотири мають протизапальні властивості. Тобто прекрасні шанси на те, що ми можемо давати нашим пацієнтам більш якісніше життя, більш кращу якість життя. Які є ще перспективи використання подовженої дії препаратів для небулізації? Інколи дуже-дуже хотілося б пацієнту допомогти таким чином. Також є вже такі молекули, як ревіфенацин і глікопіролат, і вони є лама і лаба, і вони поки недоступні для підтримуючого лікування ХОЗЛ, але вони в процесі розробки. То ми з вами чекаємо на них, і наші пацієнти також. А я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні з нами, за те, що прослухали і, надіюся, взяли для себе щось нове і цікаве. Дякую за увагу. Гарного дня.